блокпосты находились на местах, то есть бойцы, которые на блокпостах, они несли дежурную службу. Вот, обстрелов самих блокпостов не было. Обстрел был немножко в стороне. Ну, как, опять же, в стороне марадами. То в полпакета, то полным пакетом, то в полтора пакета накрывались, скажем так, наверное, уже заранее разъеданные цели. То есть сказать, что там был бой в станице, не скажу. То есть шел, шел него переброс. Вот. Техника присутствует с обеих сторон, так что будем рассчитывать на то, что мы все-таки сумеем удержать и столицу, и даже отбить все эти атаки. Как-то так. А скажіть, будь ласка, циркулювала в засобах масової інформації інформація, э, знову таки, про те, що сьогодні, ймовірно, бойовики будуть розгортати наступальні дії. схоже на те, чи ні? Ні, в ніяких наступальних дій не розгорочували. Ну, мы приготовились э встретить, это я так вам могу сказать и скажу, что есть нам чем встретить. Перепрошую, остання фразу не, не не розчув. Нам є чим зустріти. Є чим зустріти. Так. Да. От чесно кажучи, по-моєму, це найліпша відповідь, яку можна було очікувати нині з фронту. Ну, що ж, спасибо вам. Та... Ми будемо захищати вас. Вам дякуємо за те, що ви робите насправді. Скажіть, будь ласка, останнє запитання по станиці Луганській там залишилися місцеві жителі чи ні? Так, да, звісно. Работає магазини в тому числі. Магазини працюють. Тобто да, э, да. активно обстрілюють місто, йде навіть дим над ним, але люди продовжують жити. Так, да, да. життя йде своїм чередом, тобто люди живуть. Торгують ринки там. працюють в Я буквально час-півтора тому назад оттуда вернувся. Тобто там, время, ситуація, там ситуація не критична? Чи як можна оцінити? Ні, я не бачу ніякої критичної ситуації. Ну, дело в том, что наступать им, собственно говоря, очень тяжело будет. В руках сепаратистов находится лишь только мост, а вся страница находится, скажем так, у украинской армии. То есть через мост наступать, ну, мы просто отобьем эту атаку через мост и все. Тобто, фактично, в станиці Луганській у бойовиків є лише один напрямок, за яким вони можуть наступати да, на да, да, е да, населений да, пункт. Да. Це місток. А через місток, в принципі, навіть людині, яка не знайома з військовою справою, зрозуміло, що через місток сильно в атаку не підеш. Зрозуміло та да, понятно, він знаходиться під прицелом, приселимо подавньом. То він легко перекривається та мост. Окей, в цілому ситуація нам зрозуміла. В черговий раз вам дякую за те, що знаходите для нас час, за те, що тримаєте в курсі. Дай Бог вам здоров'я, передавайте бійцям. Я, я, ж, я ж вам вчора пообіцяв так само свідення з станиці Луганська. От, пожалуйста. Завтра я теж там буду в тих містах, так що розкажу, що там відбувається. Угу. Все, дякую вам.